Доброго ранку, доброго дня або ж доброго вечора. Я Софія Стефанишин. Мені сімнадцять років. Я навчаюся на першому курсі в Київському національному університеті театру, кіно і телебачення на актора театру і кіно в майстерні Кирила Григоровича Кашлікова. Маю досвід в грі у трьох виставах «Я і моя людина», «Повернутися до Евелін» і «Маленький принц». В сфері кіно поки що досвіду не маю, але дуже хотіла б його отримати. Люблю акторство за те, що тут я можу бути максимально різною і за це не соромно. Люблю в своїх роботах виносити важливі для мене теми і якось зачіпати глядача. Для мене це найбільш цінно в театрі і загалом в акторській сфері. Вмію грати на фортепіано, гітарі, укулеле, трішки на баяні, блокфлейті, е, також вчуся грати на бандурі. П'ять років займалася естрадним вокалом і дуже добре малюю. Буду рада вам знадобитися. До зустрічі!